Тарас Шевченко розрита могила, виконує Захарова Вікторія. Світе тихий, краю милий, моя Україно. За що тебе сплюндровано? За що ма могила? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю навчила, молилася, турбувалася, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала, Підростали мої квіти. Мої добрі діти панувала і я колись на широкім світі панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою країну, що колишучи співала. Про свою недолю, що колишучи ритала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила під серцем би приспала, степи мої запродані, жидові німуті. А сини мої на чужині, на чужій роботі. А Дніпро брат мій висихає, мене покидає, а могили мої милі. Москаль розриває, нехай риє, розкопує, не своє шукає. А тим часом перевертні нехай підростають, та поможуть москалеві господарювати та полатану сорочку з матері знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати.